Йшли в ліс і тут зразу ось такий білячок. Кладемо його у кошик. Сьогодні у нас 27 вересня. Я на Буковині. Прийшли в ліс. Смішаний тут. Тут ось і буки, і ліщина. І тут грибники ходять. А ми були перед цим і нікого не було. Так, це щось старе. Піду далі. Піду далі. Тут і мох є. Ну, тут нам це місце дуже подобається. Так. Щось тут бачу. Що не знаю, що це, а щось є. Так, що це у нас тут? Мабуть, сироїжка якась. Да, сироїжка. Але вже не добре. Брати не буду. Так, ну що, піду шукати щось покраще. Якщо буде, то з вами зв'яжусь. Щось я блукаю тут, але нічого такого нема. Ось мухоморчик червоний. Тут якісь щось манюньке. Не знаю, що це. Мабуть, сироїжечка. Так, сироїжка. Ось така. Ну, візьму її, подивлюсь там тому. Маленька сироїжка. Вон дощовички тут. Дощовички. Я їх не збираю, хоча вони тугенькі. Не дуже тут щось, бо вже були грибники тут, ми їх зустріли. Мабуть, ми вже запізно приїхали. Ну, будемо шукати далі. Тут такий проходжу склончик. Ой, так гарно. Грибів нема. Але така красота. Мох тут так гарно розташувався. Дуже красиво. А так. А там ліс.
Там внизу дорога і річка. Все для того, щоб гриби були, і волога все є, а грибів нема. Ось знайшла тут ось такого сатанинський гриб. Такий моцний. Буде лежать тут під таким буком, мабуть.
Їжовик лисичкоподібний.
Так, тут пеньки, і на них якісь грибочки. Ось один пеньок, ось другий, там третій. І на них от такі гриби. Тут дуже красивий ліс, але такі білячків нема, червоноголовців нема, підберезовиків нема. Так трошки там якась сироїжка попадається. Але ліс такий красивий, тут такий красивий. В цьому році тут і чорниці не було. Ось кусти. Чорничник тут красивий є, але нічого нема. Так, тут траметіс такий. Так, підемо далі. Так, тут така полянка, тут мухомор, а тут біленький. Тут ще якісь малі. І зараз будемо біленького, маленького такого зривати. Отак. Так. І ось такий пузачовчик. А це червоний мухоморчик. А великих нема, це такі. Ну, теж приємно. Хоч щось. Уже виходимо з лісу. Тут такий непролазний. Таке місце. А, вон ще сироїжка там є. Піду сироїжку візьму. Сироїжка вже така старенька. Але нога така тверда в неї. Не знаю, брать, не брать. Червона якась. Ну, дома розберемось. Повернулися ми з ліса. Оце все, що ми назбирали. Так, це у нас парасолька. І от такі парасольки не розкриті. Будемо їх відварювати, робити по рецепту як раки роблять, відварювати з кріпом. Так, це у нас гіріцей. Трошки тут у нас такі маленька знахідка, це на ліки. Будемо сушити, це у нас піде на ліки. Так, далі у нас трошки білячків є. Так, тут ось такі два таких побільше. А, три. Ось таких побільше. Один такий пузатенький, трошки ушкоджений, пошкоджений. Тут сіточкою різні вони. Ось такий манюнчик. А тут три разом. Бачите, раз, два, три. Три разом під однією шляпкою. Так, це білячки. Так, це у нас сироїжка охриста ось така. Одна лисичка, одна ось така сироїжка, одна зелена сироїжка. Ось такі. Так, це у нас опеняк літній трошки і два маховичка. І це ми просто не будемо їсти, а просто взяли, це рядовка фіолетова. Ось, бачите, така фіолетова. Дві штучки, це я просто показати. І оце ось ще ми такі. Думали, що це якісь маслючки, але ні, це не маслюки. Це щось теж схоже на ці яких маховики. Ну, подивлюся, зайду, подивлюсь, що це. Ну, це все буде відварюватися, а це буде сушитися, це вариться, це сушиться. Все. У мене сьогодні ось такий збір грибів. Бажаю всім гарного, мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай все у вас буде гаразд. На все добре. Он у нас навіть тут, на Буковині, сьогодні вже сирена гудить. Також неспокійно тут. Ну, але не так, як в Запоріжжі, звісно. Всього вам найкращого бажаю. На все добре.